У Пришибській громаді для маленьких вихованців закладу дошкільної освіти «Веселка» влаштували яскравий різдвяно-новорічний ранок. Діти поринули у світ казки, зустріли Святого Миколая і отримали такі бажані подарунки. Як це було? Дивіться далі.
Маленькі вихованці закладу дошкільної освіти «Центр розвитку дитини «Веселка» Пришибської сільської ради від самого ранку поспішають до Центру культури і дозвілля. Сюди їх запросили на довгоочікуваний різдвяно-новорічний ранок. Прикрашена ялинка, у повітрі відчутна святкова цікавість, а казкові герої вже готуються відчинити двері у чарівний світ пригод. Поки малюки займають свої місця, знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» вирішує дізнатися, чого найменші мешканці Пришибської громади чекають від цього дня. Чому ви сьогодні сюди прийшли?
До Миколая.
А навіщо ви чекаєте на Миколая?
Тому що це скоро Різдво, і ми готуємося до свята.
Так. А Миколай з чим прийде до діток?
З подарунками. У нас скоро буде йолочка.
А ви всі хочете, щоб Миколай подаруночки вам приніс?
Так. Да.
Маленькі очі світяться надією, що все здійсниться так, як вони мріють. А Варвара навіть поділилася своїм бажанням – простим, але таким щирим.
Щоб добити мир і солодощі.
А можливо, він сьогодні вам теж цукерочку перенесе, подарує?
Так.
А які у вас найулюбленіші цукерки?
Мені мармеладки. І риски.
Цукерочки, які ти любиш?
Які? Зубасні.
І ось у залі лунають перші мелодії. На сцені з'являється водій чарівного потяга і запрошує всіх на борт Різдвяного експресу. Попереду на дітлахів чекатиме мандрівка містечками радості, добра та див, зустрічі з ельфами Пампусиком і Карамельчиком, пустотливими міньйонами та навіть темними силами, які прагнуть зіпсувати свято. Малюки переживають разом із героями, активно допомагають добру перемогти і щиро радіють, коли казка успішно досягає станції Різдва. Тут їх зустрічає Святий Миколай. Він радо обіймає малят, запрошує до танцю й дякує за те, що вони вірять у диво. А потім настає найбільш зворушливий і такий жаданий момент – вручення подарунків, про які малеча говорила ще перед початком свята. Хоч Миколай і особисто передає дітям пакунки, та підготувати їх допомогли його надійні помічники – Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат компанії «Феррекспо», багаторічний партнер Пришибської громади. Цьогоріч підприємство передало 103 солодкі подарунки для вихованців садочка «Веселка», учнів початкових класів ліцею «Лідер» та діток із особливими освітніми потребами. Солодкі пакунки одразу потрапляють до маленьких долоньок. Соломійка із захватом розглядає подарунок. А що це в тебе, скажи?
Подарунок.
А від кого?
Від Миколая.
Від Миколая? А ти була чемною дівчинкою, якщо отримала подаруночок?
Да.
А як ти думаєш, що в подаруночку?
Конфети.
Цукерочки, так? А їх там багато? А які твої улюблені цукерочки?
Жвачки.
Який в тебе гарний подаруночок, дивись. Хто тут намальований?
Мишка.
А тобі сподобалося сьогодні свято?
Да.
А хто тобі сподобався? Хто на святі був?
Зайчик і мишка.
Даринка і Варвара теж сяють від щастя, адже дівчатка зустрілися із Миколаєм, і він не залишив їх без подарунків. Скажіть, будь ласка, а що ви тримаєте в ручках?
Подарунки.
А де ви їх взяли?
Миколай дав.
А що це у вас за подарунки? Що там всередині, як думаєте?
Цукерки. Цукерки.
Мріяли про цукерочки?
Так.
А як ви думаєте, там смачні цукерки?
Так.
Чи не смачних цукерок не буває?
Смачні.
Смачні? Начальниця відділу освіти, культури, спорту та туризму Світлана Грисюк наголосила, різдвяно-новорічний ранок став доброю традицією Пришибської громади. Підготовка до нього починається від осені, а підтримка партнерів робить його ще світлішим і радіснішим.
Єристівський ГЗК нам надав 103 подарунка. У нас додалися дітки в садочку. Зараз у нас 37, ще очікуємо двоїх дітей, щоб всі отримали. У нас 55 учнів початкових класів і для дітей з особливими освітніми потребами теж ми отримали подарунки. Хочу висловити подяку дирекції Єристівського ГОКа і вашому благодійному фонду, тому що ми теж співпрацювали тісно, того що без вашої підтримки, я ще раз наголошую, ці свята були б зовсім з іншим смаком. А завдяки вам цей смак, він кожен рік стає все краще і краще.
На свято завітала й пришибський сільський голова Валентина Городянко. Вона щиро раділа, спостерігаючи, як світяться дитячі обличчя, коли до зали увійшов святий Миколай, з яким малюки мріяли зустрітися.
Тут він був, тут вони його бачили, тут вони від нього отримали ці подарунки. Звичайно, для них це радість, для них це буде пам'ять.
Добре, що у Миколая є гарні помічники.
Так, <laughs> помічники в нього гарні дійсно.
Валентина Городянко наголосила, щасливі дитячі очі – це натхнення для подальшої роботи.
Дякую і гірничо-збагачувальним комбінатам за допомогу, групі «Феррекспо», дякую своїм працівникам. Вони дуже постаралися. Велика подяка, велика радість. Діти дуже схвильовані, радісні були. Ну, це для них дійсно запам'ятається надовго, мабуть, до наступного року.
Вона подякувала захисникам за можливість жити, працювати і створювати для малечі свято. А також побажала, щоб прийшла перемога і 2026 рік ми зустріли в мирі, тиші й спокої. На завершення свята Миколай звернувся до маленьких українців.
Сьогодні я був на святі при Пришибській громаді, але завтра я завітаю до кожного з вас.
Вірте в дива, і вони неодмінно здійсняться.